Побудувати потужний оборонно-промисловий комплекс в Україні. Олександр Корнієнко під час міжнародної конференції у Лісабоні закликав партнерів до розширення економічного співробітництва. Збільшити видатки на оборону, освіту, медицину, підтримку переселенців. Верховна Рада готується розглянути Держбюджет двадцять двадцять шість. Повернення захисників та захисниць до мирного життя. В Україні санаторно-курортні заклади стануть центрами реабілітації ветеранів. Понад п'ятсот мільярдів доларів. Саме стільки збитків зазнала Україна за останні три роки внаслідок російської агресії. Відновлення країни – це не лише національне, а й міжнародне завдання. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час виступу на міжнародній конференції щодо відбудови України. Масштабний міжнародний захід відбувся у Лісабоні. Корнієнко подякував партнерам за вже реалізовані проєкти – від шкіл і лікарень до енергетичних об'єктів, і закликав долучатися до розбудови оборонно-промислового комплексу України та розширювати економічне співробітництво. Перший заступник голови Верховної Ради підкреслив, що справжнє відновлення починається з громад, які найкраще розуміють свої потреби. На полях конференції українська делегація провела зустрічі з державним секретарем Португалії Аною Ізабель Шав'єр, а також із представниками Естонії. Обговорили оборонну взаємодію, використання заморожених російських активів і подальші кроки на шляху вступу України до Є С.
Ми здатні подолати цей виклик лише разом. Наші європейські партнери, фінансові установи розвитку та приватні інвестори відіграють важливу роль. Разом будуємо інституційну та фінансову інфраструктуру для підтримки довгострокових масштабованих інвестицій в Україну.
Збільшити видатки на оборону, зокрема на закупівлю зброї, а також передбачити щонайменше два мільярда гривень на гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Комітет Верховної Ради з питань бюджету рекомендував до першого читання проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Як повідомила голова комітету Роксолана Підласа, серед пріоритетів підвищення зарплат педагогам і науковцям на п'ятдесят відсотків протягом року. Окремо народні депутати пропонують виділити п'ятсот мільйонів гривень для релокованих вищих навчальних закладів із прифронтових територій і один мільярд гривень надати бізнесу як компенсацію втрат внаслідок війни. Також парламентарі планують збільшити фінансування програм забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб та на закупівлю ліків для людей з рідкісними захворюваннями. У проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік на ветеранську політику передбачено майже вісімнадцять мільярдів гривень. Це на шість мільярдів більше, ніж торік. І це рекордна сума. Як зазначають парламентарі, держава системно переходить від точкових пільг до створення повноцінної інфраструктури повернення ветеранів до цивільного життя. Понад п'ять мільярдів гривень планують виділити на компенсацію за житло ветеранам з інвалідністю, чотири мільярди на психологічну допомогу, спорт, адаптацію, проєкти підтримки. А майже три мільярди на фахівців супроводу ветеранів, ще понад один мільярд на створення ветеранських просторів, які мають з'явитися у кожній громаді.
Маємо надію, що в дві тисячі двадцять шостому році мережа ветеранських просторів розростеться по всій території України і стане дійсно мережею, де ветерани зможуть отримати допомогу в будь-якій точці нашої України. І окремо хочу зазначити, що ми будемо продовжувати розвивати ветеранську політику, зважаючи на те, що захисники-захисниці віддають найдорожче на фронті.
Кількість ветеранів збільшується, потреба медичної, соціальної реабілітації також зростає. Через те ці кошти вкрай потрібні для того, щоб посилити ветеранську політику і захисту самих ветеранів. Я думаю, що ці кошти можна буде спрямувати за рахунок перерозподілу з інших соціальних програм, які не виконувалися цього року, ну і, звичайно, з залученням нашої міжнародної підтримки.
Найбільше коштів буде спрямовано на житлову програму п'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень, яка передбачає, щоб родини загиблих наших героїв, родини ветеранів війни могли отримати кошти від держави і придбати власне житло. два і дев'ять мільярдів гривень передбачається спрямувати на фахівців із супроводу ветеранів, які працюють саме у громадах. Сьогодні їх вже більше ніж тисячу вісімсот осіб, і саме вони допомагають нашим ветеранам пройти шлях від звернення до отримання послуг саме у громадах.
Цього року додається шість мільярдів гривень відповідно до проекту держбюджету на наступний рік на проекти для ветеранів. Це дуже важливо, бо ми розуміємо, що ветеранів в Україні стає все більше і більше, і їм потрібна підтримка. Основні заходи – це найбільша сума, це майже шість мільярдів гривень на житло для ветеранів, інвалідів першої, другої групи. Надзвичайно важливе питання. Також підтримка і ветеранського спорту, і центрів допомоги ветеранам. В принципі, багато всього. Звичайно, що треба насправді ще набагато більше грошей.
В Україні досі немає дієвої системної моделі довготривалої реабілітації захисників та захисниць, заявив голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Анатолій Остапенко під час круглого столу, що відбувся у Львові. Воїнам, що повернулися додому з фронту, необхідна психологічна підтримка, родинна терапія та соціальна адаптація. І одним із рішень є використання потужного ресурсу, який уже існує в Україні – санаторно-курортна система, наголосив народний депутат. У таких закладах можуть надавати медичну та психологічну допомогу, проводити різні програми реабілітації, а також допомагати з професійною переорієнтацією. Учасники круглого столу наголосили, що санаторно-курортні заклади потрібно переорієнтовувати з лікувально-відпочинкових на реабілітаційні центри для ветеранів.
Наступна реабілітація повинна бути в у цієї людини. Але щоб збільшити проміжок між одною реабілітацією до іншої, надати йому підтримку, щоб він більш повноцінно відчував і в ментальному плані, і в фізичному плані, то, я думаю, санаторно-курортні заклади і система санаторно-курортного напрямку якраз покликана для цього, щоб підтримати громадянина на певному рівні.
В Україні запрацювала спрощена процедура зміни цільового призначення сільськогосподарських земель під потреби промисловості та енергетики. Таке законодавче рішення скоротило терміни оформлення з кількох років до півтора місяця та вже дало поштовх інвестиціям. Про це повідомив заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський на Київському міжнародному економічному форумі.
Через податки. Знову ж таки, поспілкувався з підприємцями, я кордон перетнув, поїхав туди. Там його зустрічають і кажуть: шановний підприємцю, перше, ми маємо думати про те, щоб бути самодостатніми.
За словами народного депутата, новим механізмом вже скористалося сто сімдесят одне підприємство та громада з чотирнадцяти областей, змінивши призначення понад тисячі гектарів землі. З них чотириста тридцять чотири гектари відведено під відновлювальну енергетику, триста вісімдесят п'ять під виробничо-складські об'єкти, сто двадцять один під індустріальні парки. Процедура діє для земель за межами населених пунктів навіть без містобудівної документації, наголосив парламентар. Рішення ухвалюється на основі висновку місцевого органу архітектури.
Цей закон, він суттєво якби наблизив момент окупності інвестицій і суттєво наблизив момент, коли там електроенергія попадає в мережу, чи коли з'являються підстанції чи лінії електропередач. Така сама ситуація з промисловістю, тому я сподіваюся, що цим законом ми трошки полегшили життя тим, хто зараз не боїться інвестувати. Якщо дивитись на це практично, ми, по суті, збільшили для вас опції по вибору земельних ділянок під ваше нове будівництво.
Власники та орендарі сільськогосподарських земель, а також самозайняті аграрії можуть подати заявку на гуманітарне розмінування своїх ділянок коштом держави. Кабінет міністрів ухвалив відповідні зміни. За останніми даними, внаслідок бойових дій близько мільйона гектарів сільгоспземель залишаються забрудненими вибухонебезпечними предметами. Держава прагне повернути ці території до безпечного використання, бо від цього залежить продовольча безпека країни, наголошують у парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики. Загалом у межах державної програми вже очищено понад п'ять тисяч гектарів аграрних земель, які знову можна обробляти без ризику для життя. Розпочала роботу парламентська тимчасова слідча комісія з розслідування можливих порушень прав дітей. Її мета – оцінити ефективність державної політики у сфері захисту дитинства та підготувати законодавчі пропозиції для її вдосконалення. Депутати наголошують, що державні програми часто не враховують актуальних даних про неповнолітніх, позбавлених батьківського піклування чи дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Відсутність чіткого розподілу повноважень між органами влади створює прогалини у наданні допомоги, кажуть парламентарі. Т С К також розслідуватиме випадки насильства над дітьми чи зменшення кількості прийомних родин. Окрему увагу приділять проблемі вербуванню підлітків державою-агресором, адже лише за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано сімдесят таких випадків. Створення Т С К, за словами народних депутатів, це важливий крок для посилення парламентського контролю і захисту прав дитини в Україні.